Для початку малюємо напівкружечок, а далі з'єднуємо рисочкою. Тепер малюємо очі. Повторюй за мною. Тепер ротик. Знову малюємо напівкружечок та з'єднуємо рисочкою. Додаємо також язичок. Ще залишились лапки. Дивись, як я малюю, та повторюй за мною. А щоб наша жабка виглядала цікавіше, додамо їй плямочок у вигляді маленьких трикутничків на лапках. Наша жабка готова. Тепер розфарбовуємо зеленим кольором. Далі беремо рожевий. А тепер червоний. Залишилось тільки обвести. Беремо чорний та обводимо кожну деталь та плямочки на лапках. Ось і все. Дивись, яка гарнюня в нас вийшла. Не забудь поставити лайк.